Довгий час інвестиції у оборонний комплекс не приваблювали венчурних капіталістів, але наразі все, звісно ж, змінилося. І прості інвестори, а також більш системні інституційні, вони зацікавилися цим хорошим, правильним, безумовно, ми сказали би, праведним сектором економіки для Заходу. Отже, ми нарешті можемо спостерігати зрушення тут, в цій сфері, тож давайте розбиратися, що там робиться. З вами Валентин. Y Combinator – американський венчурний фонд, куди відбираються найбільш проривні та перспективні технологічні компанії з всього світу. Y Combinator посприяв запуску ряду успішних компаній, вважається одним з найкращих стартап-акселераторів у США. До речі, вони допомогли розвинутися таким компаніям, як Airbnb або Twitch, Reddit, Dropbox, DoorDash і багато інших. Власне, Y Combinator підтримав першу збройну компанію Ares Industries. Інвестиції у виробника недорогих крилатих ракет є ознакою зміни позиції Кремнієвої долини щодо збройової промисловості. Компанія почала свою активну діяльність в серпні двадцять четвертого року і пропонує недорогі і масові ракети крилаті, направлені на потенційний конфлікт щодо Тайваню. Стартап стверджує, що запаси зброї зменшуються у Сполучених Штатах і загалом у Заходу, і треба рішення точні, дешеві, масові. Власне, вони вирішили цим і займатися. І, в принципі, це гарний стартап. І у цьому вони праві. Приклад широкомасштабної війни, яка зараз нині точиться у нас, показує, що ти можеш мати сто найкращих зразків зброї, але якщо проти тебе використовують тисячі чи десятки тисяч звичайної зброї, яка просто летить і вибухає, то, на жаль, противник твій буде мати перевагу. Якщо американцям вдасться, цікаво буде порівняти з нашим дроном ракетою «Паляницею», яка концептуально мала б бути схожою. На офіційному сайті Y C щодо Ares Industries там показано, що концепт їх буде використовуватися у всіх існуючих і придатних до того пускових установках. І мова йде зараз про в десять разів дешевший і в десять разів менший продукт, ніж загалом використовує нині Міністерство оборони США в цьому напрямку. Засновники Ares Industries кажуть про те, що вони вже в пустелі Мохаве перші прототипи вже використали і протестували, і посередині двадцять п'ятого року готові відряджувати перші зразки клієнтам. На тлі війни в Європі, на Близькому Сході багато інвесторів відкинули свої ці межі, червоні лінії щодо оборонних компаній і зараз активно підтримують швидко зростаючі стартапи в цьому напрямку. А річний бюджет Сполучених Штатів Америки на оборону вісімсот мільярдів, тож є за що боротися. Наразі в класичній оборонній промисловості США, по суті, домінують олігополії, ну, всім відомі. Boeing, Lockheed Martin, B A E Systems і ще декілька інших. Партнер ай сі Джаред Фрідман розповів Financial Times, що інкубатор почав заохочувати стартапи у сфері оборонних технологій подавати заявки на початку цього року. І тут важливо, що відстань між Кремнієвою долиною і Пентагоном скорочується.
Тобто ми будемо бачити, що на ринку озброєнь може з'явитися велика кількість цікавих гравців, які будуть пропонувати нестандартні рішення. І це буде гарно впливати на весь сектор. Оскільки венчурні капіталісти збільшують свої інвестиції в оборонні стартапи, вони і комунікують з колишніми ветеранами і працівниками Міністерства оборони С Ш А, залучаючи їх до роботи. Компанія Andreessen Horowitz найняла Мета Шортела, колишнього пілота-винищувача, на посаду керівника персоналу. Lux Capital залучила Тоні Томаса, колишнього голову командування Сил спеціальних операцій С Ш А в якості радника, а керуючий партнер Shield Capital Радж Шах служив у військово-повітряних силах. Найм професійних військових додає компетенції цим стартапам. Військові краще розуміють, що треба на полі бою, тож це надзвичайно добре. Тобто це набагато краще, ніж просто сидіти там десь в Каліфорнії і теоретизувати, що може потрібно бути війську. У серпні двадцять четвертого року інший стартап Anduril Industries залучив півтора мільярда доларів для прискорення виробництва автономної зброї для Збройних сил С Ш А та інших союзників, оскільки інвестиції в цей сектор зростають на тлі конфлікту в Україні. Венчурна компанія Пітера Тіля Founders Fund, яка надала початкове фінансування для запуску Anduril, очолила останній раунд разом з інвестором Sense Capital з Вірджинії. Ця остання інвестиція оцінює каліфорнійський стартап в чотирнадцять мільярдів доларів, що в два рази більше, ніж в двадцять другому році. Anduril Industries взагалі направлена на те, аби виробляти масово, тисячами різні системи, які є абсолютно автономними і попит на які є у Міністерства оборони С Ш А. Компанія також інвестує сотні мільйонів доларів у перший завод, який буде у С Ш А. Назвали його «Арсенал один», де він саме буде розташований, невідомо, але точно в Сполучених Штатах. Тут Дональд Трамп може восхититися, оскільки у нього там є пунктик про виробництво тільки на території ю ес ей.
Гей, ти ж розумієш, що ви обидва С Ш А, так?
А другий завод, до речі, може бути побудований за кордоном. І тут, до речі, важливо зазначити, що Сполучені Штати Америки повертаються до того, аби відновлювати промисловість на своїй території і вибити козирі з рук своїх ворогів. Промисловість – це важливо. Промисловість – це додана вартість, робочі місця, розвиток технологій та науки. Для України промисловість важлива, але розвинути її не так просто, навіть ми б сказали би складно. Та все ж таки у нас з'являються місця, які дозволяють створювати капітал і додану вартість. Саме про одне таке місце я й хочу зараз розповісти. Мова йти буде про індустріальний парк «Формація Львів». «Формація Львів» – це індустріальний парк, який зараз активно зводять у Львові. Місце, в якому будуть абсолютно всі сервери та інфраструктура для сучасних виробництв. Місце, де можна зробити закритий цикл розробки, виробництва, продажу продукції, всі потрібні комунікації та сервіси. Тож, якщо ви виробник цивільної продукції, індустріальний парк «Формація Львів» буде місцем, де розвиток буде пришвидшений завдяки екосистемі, що включає сервіси, інфраструктури та ком'юніті виробників. Це індустріальний парк нової генерації, він створений для цивільних виробників і створює всі умови для ведення комфортного бізнесу. Пора вже спригувати з совєтських промзон і виходити в люди, та ще й отримати податкову пільгу. А зробити це можна за посиланням в описі. У дві тисячі двадцять другому році Anduril Industries отримала один мільярд доларів від командування сил спеціальних операцій для створення протидії безпілотників. Раніше цього року компанія обійшла Lockheed Martin, а також Boeing і інші компанії, щоб виграти великий контракт В П С С Ш А на поставку бойових літаків спільного використання. Також активно розвивається компанія Match Industries, яка, по суті, зараз оцінюється в більше ніж триста мільйонів доларів і допомагає Bedrock Capital. Компанія розробляє ряд водневих платформ та боєприпасів, включаючи безпілотні летальні апарати, а також і системи генерації водню. Основна ставка робиться на те, що водень в польових умовах буде доволі корисним і незатратним для того, аби його використовували військові. Що, в свою чергу, звісно, дасть і переваги на полі бою. Загалом ідеї, які пропонують стартапи, це зміна парадигми того, як Пентагон ставився до оборонних замовлень. І це добре, тому що справді це може посилити західну оборонну індустрію, а також і посилити нас від цього. А ще важливо, що замість того, аби вкладати в дуже дорогі і довгі за часом виробництва системи, наразі оборонна промисловість звертає увагу на те, що можна швидко, дешево і масово виробити і отримати перевагу на полі бою. Ну і звісно, ці стартапи не будуть заміняти конвенційне озброєння, воно буде залишатися, вони є доповненням до класичного озброєння і розширює межі можливого. Ну, звісно, ми б особливо були б раді відтестувати і обкатати, що важливо, так, тому що тест це декілька екземплярів обкатати, це вже масові замовлення. Ці всі речі на ворогах. Прикладом такої співпраці є Nero, стартап з виробництва автономних безпілотників, залучив майже одинадцять мільйонів доларів в рамках сід-раунду від Sequoia Capital у травні двадцять четвертого року на будівництво нового заводу і виробництво більшої кількості безпілотників для продажу в Україну. Приєдналися до тих компаній, які хочуть скористатися великим попитом, який сьогодні є, через те, що уряд С Ш А хоче допомогти Україні, а Україна захищається, і попит на такі системи, знову-таки, повторюсь, є, він важливий, тож нехай заробляють, а головне дають ефективні системи. Заснована колишніми професійними гонщиками-безпілотниками Сореном Монро Андерсоном та Олафом Хечвою, компанія заявила, що спроєктувала, виготовила та відправила безпілотники на поле бою в Україні протягом декількох місяців після запуску компанії. Наразі компанія виготовляє сотні безпілотників на місяць і хоче розширювати своє виробництво. Неро зараз конкурує з виробниками китайськими Б П Л А і хоче поборотися за ринок, зокрема в Україні. Компанія заявляє про те, що вона хоче бути економічно активною і в своїх ланцюгах не використовувати китайських комплектуючих, і активно йде до цього. Це важливо навіть тому, що китайці так чи інакше своїми заявами про обмеження комплектуючих, які можуть продавати за кордон, які можуть стати частинами дронів і іншого, вони, по суті, створюють певну небезпеку і невизначеність, і варто вже відходити від їхніх комплектуючих всіх інших. До речі, не забуваємо і про потужність наших дронів, про те, як вони роблять санкції московитам регулярно. Ми пишемо в нашому телеграм-каналі. Багато у нас цікавої, класної економічної, фінансової інформації. Посилання буде в описі до цього відео. По суті, розвиток таких стартапів дозволить США більше розвивати технології штучного інтелекту, автономних систем і таке інше. Ну, звісно, це буде створювати нові робочі місця і піднімати економіку, і покаже потенційним ворогам, що Америка, а також, звісно, Європа не хоче складати руки і будуть готові захищати себе в будь-який час і момент. Ну, принаймні зараз такі сигнали даються, сподіваємося, так і буде. От, і це важливо, це, напевно, один з важливіших сигналів для світової системи безпеки, ніж будь-який, який давався раніше. Що зброя буде розвиватися, виробництво її, вона буде постачатися союзникам Заходу, і е, порушувати міжнародне законодавство буде дуже-дуже боляче. Оце важливий такий висновок з цієї всієї історії. Тож будемо спостерігати далі за цим всім. Така от ситуація. До зустрічі.